Доброго здоров'я, шановні глядачі! Ви знаєте, багато хто досі вірить у цей пропагандний міф про один народ. Пропоную сьогодні про це поговорити. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році відбувалися урочистості з нагоди трьохсотріччя об'єднання України з Росією.
Киев. двадцать третьего мая трудящиеся столицы Советской Украины торжественным шествием отметили всенародный праздник трехсотлетия воссоединения Украины с Россией.
А вже через якихось майже сімдесят років один відомий сучасний історик сказав, що Україну придумав Ленін.
Что как, как Украина-то складывалась. Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич.
А йому, в свою чергу, мабуть, повідомив цю інформацію ще один історик, який також стверджував, що України не було.
О каком государстве вы говорите? Как-то сложилось государство. Вы в истории мне найдите, я историк, найдите мне хоть одну строчку, что существовало государство Украина. Где и когда? Где? С семнадцатого по двадцать второй. Демократическая Украина с Петлюрой и с Махно. И потом мы всех вычистили из Киева. Потому что Киев — это начало России. Киев. Поэтому никогда в истории не было украинского государства. Никогда.
Але історик цей виявився нікудишнім, тому що на картах сімнадцятого століття, а саме тисяча шістсот сорок восьмого року, французький інженер Гійом де Боплан зобразив Україну. Лицемірство цього пропагандного визначення про один народ особливо душно сприймається зараз.
Я Кто? Обращаюсь к русскому, украинскому народу. Самые лучшие отношения к Украине в России. Ни одного антиукраинского мысли нету, ни одного шага. И я хочу, чтобы так же было и на Украине.
А ось ще один фаховий історик, який стверджує, для чого всі ці балачки потрібні були.
Нет никакой Эстонии, так сказать, да и Латвии никакой нету. Нету их вообще. Это выдуманные, так сказать, территории, выдуманные. Вот так и надо, вот так и надо преподавать. Вот если вы хотите, чтобы ваши молодые люди не задавали вопрос, зачем мы на Украине, надо с детства преподавать, что нет никаких Эстонии и Латвии. Их просто не существует. И это историческое недоразумение. Чтобы дети выросли с этой мыслью в голове. И тогда у вас будет поколение, которое в случае чего сможет возвращать свои исторические территории. А когда вы вырастили поколение, которому внушили, что Украина – это такое себе государство, они и будут спрашивать у вас, а зачем это мы на Украине сейчас?
Повернемось до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Суспільну думку привчали до того, що ми один народ, величезними пафосними заходами. Це були й паради, були агітаційні плакати, сувенірна продукція. Відповідно, проводилась різноманітна інформаційна робота з населенням.
Були навіть нагородні пам'ятні знаки. Подібні нагороди були також через двадцять п'ять років з нагоди святкування трьохсот двадцятип'ятиріччя об'єднання України з Росією. Звісно, що знімали кіно. Ось таке от пафосне кіно.
В крови, в пожарах Украина. День и ночь рекой льется кровь нашего народа в смертных боях против врага Украины и всея Руси. Ничего не утаил я перед вами, родные братья наши.
І все так виставляється, наче єдиним прагненням українців було об'єднання з Росією.
И только великая Россия всегда помогала брату своему в неравной кровавой борьбе. Не раз просили мы объединить украинский народ с братом своим
Хтось скаже, ну це ж художнє кіно, ну художній твір. Ще б оперу показав би в приклад, як об'єднувалися два наших народи.
в одной державе великой России. На том стояли деды и прадеды наши. На том стоим и мы.
Тоді пропоную подивитися фрагменти, дуже коротенькі фрагменти документального фільму на цю тематику.
Отторгнутая от братского русского народа большая часть Украины оставалась добычей польских и литовских феодалов и непрерывно подвергалась набегам турецких захватчиков.
І, можливо, б ще б люди вірили досі в те, що ми один народ, поки нас не стали переконувати, що українців взагалі ніколи не існувало і України ніколи не було.
Тяжело жилось в те времена украинскому народу, подвергавшемуся жестокому феодальному и национальному гнету. Его стремление к свободе и борьбе за единство с русским народом находило свое выражение в думах и песнях народных певцов-бандуристов.
Тут же самі лояльні задумались, що, мабуть, все-таки нас обманюють.
Но ни пытки, ни казни не могли сломить волю украинского народа в его борьбе за свободу и независимость и за воссоединение с русским народом. Центром этой борьбы была Запорожская сечь. Оружие казаки добывали в боях, ковали сами. И из России шла помощь, оттуда получали порох, пушки, продовольствие. В это время гетманом войска Запорожского стал Богдан Хмельницкий, выдающийся государственный деятель и полководец. Он призывал покончить с иноземным порабощением и добиться воссоединения Украины с Россией. Победы над польской шляхтой приближали украинский народ к осуществлению вековой мечты воссоединению с Россией.
Шесть лет продолжалась тяжелая героическая борьба, и каждый удар, наносимый польским феодалам, приближал момент воссоединения Украины с Россией.
Ну ви розумієте, що єдиним прагненням українців це було об'єднання з Росією.
И в решительный час борьбы, в ответ на обращение украинского народа, Россия направила на Украину великое посольство. От имени всего украинского народа Переяславская рада провозгласила: «Волимо бути з русским народом навіки вічний!»
Коли укладалась Переяславська угода, мусили використовувати перекладачів, тому що делегати один одного не розуміли.
А, я из того, что я понял, мне показалось, что вы сказали, что э, расстреливали украинцев за украинскую речь. У меня есть ощущение, что вы меня расстреляли сейчас, потому что я не понял, что вы сказали.
Це зараз кожен українець знає російську мову, і нам здається це досить природнім. А ви заговоріть українською мовою з росіянами.
Ну, я думаю, что... Вы знаете, э, я в следующий раз, если меня позовут, я буду приходить с переводчиком, просто я не предполагал, что он будет нужен в нашем разговоре.
Але заговоривши з росіянином українською мовою, часто можна було почути: «Я нічого не понимаю, разговаривай на нормальному языке».
Не хочу обидеть, не хочу обидеть э, оппонента, тем более, что я и не могу его обидеть, ибо я половину не понял, что он сказал.
Тобто українську мову вони попросту не розуміють. Я вже не кажу про якісь нюанси з діалектами. Переяславська угода – це була всього-навсього військова угода, а ніяке не об'єднання народів. І тим більше проіснувала вона зовсім недовго. І не дивно, ця ж угода була підписана з росіянами. Коли з півночі рушили шведи, в Москві вирішили заключити мирну угоду з Реччю Посполитою, тим самим зрадивши Хмельницького. Таким чином, оце все братерство навіки закінчилось через два роки. Так що оці всі пафосні плакатні брати навіки – це все чергова брехня.
Твердо навеки!
Так, вибачте, я розумію, що дивитись на це важко, але варто зосередити свою увагу про об'єднання саме з Росією. Справа в тому, що коли Богдан Хмельницький заключав військовий союз з Московським царством, саме так тоді називались ті території, назви Росія не існувало. В Росію, як ви вже знаєте, в тисяча сімсот двадцять першому році Петро Перший переназвав Московське царство, причому ідею цю йому підкинув киянин Феофан Прокопович.
Розрахунок був простий. Московія ніяк себе не зарекомендувала в Європі, а київські князі мали родинні зв'язки з королями Європи. Петро Перший, який визначив проєвропейський курс розвитку своєї країни, подумав, що такий ребрендинг буде досить доречний. І справа в тому, що з тих пір вони педалюють цю історію до сьогоднішнього дня. Ну це я відволікся, давайте продовжимо далі. Петро Перший брав вектор в сторону Європи. Але сучасна російська політика спрямована на те, що всі на Заході вороги. Чому ж вони досі продовжують стверджувати, що українців не було, українців немає і ми один народ? Про це дуже добре і дуже доречно сказав президент Інгушетії Джохар Дудаєв.
Сейчас пытаются политики, идеологи э, третий избрать путь – это славянизация, объединение на славянской основе. Из этого тоже ничего не выйдет, поскольку главный составляющий компонент славянизации – украинцы никогда не смирятся с русификацией и с русизмом.
А ось, до речі, що згадувала вдова Джохара Дудаєва.
Джохар сказал, когда над Украиной взойдет украинское солнце, Россия исчезнет. Мы верим в то, что народ Украины победит, потому что весь мир вам помогает, восхищается.
Я також чув ствердження, що нам, українцям, треба триматися з Росією, тому що слав'яни повинні бути разом, і ми для європейців чужі. Я згоден, що слав'янам потрібно триматися купи, тому повертаємося в сторону Європи. Тому що слав'яни живуть в Європі, такі як поляки, словаки, словени, чехи, серби, болгари і так далі. А тепер повертаємося в сторону Сходу. Хто там живе? Ханти, манси, чудь, мурама, татари, якути, буряти. Ну і стверджують, що в Росії також є слав'яни. Тут теж суха статистика. В Російській Федерації більше ніж сто дев'яносто народів. вісімдесят шість відсотків вважають себе русскими. Карта Росії мала б виглядати приблизно ось так от. А по факту вона виглядає ось так от.
Я русский.
Вот только не надо гнать.
Коли подивишся на фотографію і національний склад російських військових, то зрозуміло, що це не росіяни повертаються до Києва, виганяючи незнамо звідки взявшихся тут українців, а це фактично монголо-татарська навала. Братськими народами росіяни називали кого завгодно. Було б вигідно заключити союз прямо зараз. Ось, наприклад, плакат, де братом вважається індус. А ось плакати про дружбу з Китаєм.
Там теж дружба навіки. Хоча там такі плакати, що це не про дружбу, це про любов. І без всяких слів пропоную бліц з фотографіями, де ви можете побачити два народи. І спробуйте вгадати, де який.
Плавай, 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 лебедоньку, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Плавай.
Українців привчали до того, що ми якісь такі недоросіяни, такі якісь собі другосортні росіяни. Навіть назву нам придумали – малороси. Є багато земляків, які цілком з цим згодні. Я, вибачте, не згоден. Щоб моє це відео не виглядало однобоким і предвзятим, пропоную послухати росіянина, що він думає стосовно різниці між українцями і росіянами.
В чем разница между русскими и украинцами? Я же историк. Ну вот смотрите. В Ополе береза стояла. Что там с этой березой русские делают? Я ж тую березу заломаю, я ж тую березу заломаю. А у украинцев? Ой, у лузі червона калина. И что с ней делают украинцы? А ми тую червону калину підіймемо. Поняли разницу? Вот это разница между русскими и украинцами. Так сложилось исторически. Поверьте мне, я русский человек, я знаю.
Ось про ці люлі ми чомусь також співали в садочку, але найкраще про це сказав класик.
Нас вишикували по зросту і наказали співати. В ополі березонька стояла, люлі-люлі стояла. Некому березку заламати, люлі-люлі заламати, співали ми.
Було незрозуміло, чому потрібно ламати дерево. В пісні відчувалась туга за недосконалістю світу і те, що ніяк не вдається знайти героя, який цю недосконалість виправить і врешті-решт доламає все недоламане. Безнадійність ситуації підкреслювалась ніжно-сопливими люлями.
Мрія про те, як росіяни повернуться в мать городов русских, в Київ мається на увазі, педалюють навіть в пропагандних роликах.
Ты случайно не знаешь, где Печерские пагорбы в Киеве?
Это центр. У меня там тетка живет. Крутой район. А чего?
Мечта у меня. Квартиру там хочу купить. Война закончится, Киев вернем, семью туда перевезу.
Тому не знаю, чи варто мати ілюзії стосовно братських народів.
Є. Чик. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Якщо сподобалось, ставте лайки, якщо не сподобалось, дизлайки, коментуйте і окремо буду вдячний за підписку. Всім гарного дня!